Боротьба з корупцією, співпраця з громадськими організаціями та підвищення ефективності державної влади. На це будуть спрямовані перші кроки нового голови облдержадміністрації Віталія Чугуннікова. Про це чиновник розповів журналістам під час першої прес-конференції на новій посаді.
Ефективне використання коштів, да, відкритість влади перед громадою. І третє основне питання – це нарешті навчитися заробляти гроші громадам, да, для того, щоб формувати бюджет.
Серед усього іншого, новопризначений очільник виконавчої влади планує вирішити міжконфесійний конфлікт та розібратися з нелегальними бурштинокопачами.
Зібрати, обсудити питання, да, прийняти рішення, послухати одну громаду, другу громаду, да, але ж обов'язково згідно чинного законодавства.
Віталія Чугуннікова офіційно представляє громаді краю перший заступник глави адміністрації президента. Він дякує Сергію Рибачку та Юрію Приварському за їхню роботу.
Рівненщина досить спокійно і щільно працювала в ті нелегкі часи. Я думаю, що і Віталій Семенович Чугунніков, і вся команда Рівненщини і надалі буде також втілювати реформи і продовжувати будувати українську державність на території Рівненщини.
На співпрацю з новопризначеним головою облдержадміністрації розраховує голова обласної ради.
Представницька гілка влади буде підтримувати, допомагати усьому. І сьогодні ми маємо бути єдині, як ніколи.
Від нового голови столичне керівництво очікує якнайшвидшої оптимізації апарату облдержадміністрації, а вже за тиждень він має підготувати кандидатури на посади голів районних адміністрацій.
Ви можете очікувати найближчим часом від дій голови обласної державної адміністрації дуже таких рішучих і дієвих кроків, принаймні формування всіх органів влади повинно було завершено бути принаймні протягом найближчого місяця, ну, може трохи більше.
Представник адміністрації президента наголошує, з нового року область працюватиме в нових податкових умовах, що дозволить наповнити місцеві бюджети. Це буде першим кроком до проведення реформи місцевого самоврядування та передачі ширших повноважень громадам. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».